З радістю зустрічав гостей Василь Кулиняк, житель Нової Вільшанки. Приймати у себе вдома голову громади – честь, яка зобов'язує багато до чого. Насамперед триматися в цей непростий час і не падати духом. Але для Василя Степановича це вже давно стало головним принципом життя. Зі свого боку, визирський сільський голова, передаючи продуктові набори, що вже стало доброю традицією в О Т Г, завдяки активній роботі депутатів від команди розвитку, бажав лише одного – вистояти в цей непростий час та продовжувати бути взірцем для молоді. Адже покоління старожилів Визирської громади – це золотий фонд О Т Г, вважає визирський сільський голова Валерій Стоїлакі.
Ми сьогодні знаходимося в Новій Ольшанці, приїхали до мешканця цього села, який ще в сімдесятих годах проживав на цій території, працював тоді на Комінтерновській птицефабриці, якою очолював Янч Олександр Вікторович, і він його пам'ятає. І також пам'ятає, мені дуже приємно, пам'ятає мого батька Стоялаки Володимира Григоровича, який працював председателем. І він поїхав в Латвію, там прожив більше тридцяти років. І, як говорять в народі, сповнив, що є у нього рідні міста, Україна, де він робив, там народився і робив, і, як то говорять, приїхав доживати свій вік на свої землі, на Україну.
За плечима Василя Степановича життя і кілька трудових десятиліть, що були проведені у Латвії, куди поїхав ще у вісімдесяті роки. Коли ностальгія за батьківщиною набула хронічного характеру, не роздумуючи, повернувся до рідної Вільшанки. Саме тут ростили з дружиною дітей, тут пройшла і більшість трудового шляху. Про все це вони і згадували за чашкою чаю з Валерієм Стоїлакі.
Олександр Янчев, ви знаєте дуже добре, да?
Ну, а я же. Ну,
Як, ви, як вам Янчев був як руководитель наш?
хороший директор, то що надо.
Директор був хороший, да?
Хороший, хороший.
Хороший директор, який піднімав село.
Були люди зовсім по-другі, другі. І зовсім другий порядок був.
Ви знаєте, я з Олександром Вікторовичем Янчевим, он коли працював на фабриці, в сімдесят восьмому році він ушов сюди з фабрики, він мене направляв на учебу, я за ним закінчив Одеський строительний інститут, а він потім працював директором Петровського аграрного техніка. І я з ним працював двадцять років. Тоді було проще, він був директор всього хазяйства, і люди працювали тут у нього.
І люди вважали, вважали когось.
Да, а сейчас, а сейчас хазяйства немає, фермери, і це дуже складно. Це треба просто нашим депутатам більше працювати з населенням по поводу наведення благоустрою території свого села.
Герой нашого сюжету сповнений сили, сам тримає садибу у зразковому стані. Розповідає, що любов до рідного краю у кожного своя, а ще бажає Україні скорішого настання миру.
Я тут жив, і моя хата тут, і діти тут, розумієте? Батьківщина є батьківщина, знаєте?
І во-вторых, де б ти не жив, де б ти не жив, якими між людьми ти жив, якщо ти будеш людиною, будуть тебе люди вважати. Нехай вони будуть, яка там від них мова, яка що, ну ти будь людиною. І якщо ти не будеш людиною, то яку б ти мову не знав, то все одно тебе вважати не будуть. Щоб було все хорошо і мир, щоб був. Саме головне, що мир і здоров'я. От і саме, саме лучше.
Василь Степанович Кулиняк впевнений у тому, що жити на рідній землі, розвивати свій рідний край – це благословення долі та щастя, яке цінують сьогодні всі, хто бодай раз залишав батьківщину.
Розцвітає не тільки Ольшанка, і Першотравнева, і Визирка, і вся наша громада. Люди це замітили, і нам дуже приємно, що вони повертаються на нашу територію. Всі ждуть мира, всі ждуть, щоб настав вже спокійний час і щоб ми могли спокійно працювати і між собою общатися. Люди на, настроєні на, як то говорять, на відновлення України. У нас буде дуже гарні населені пункти, і наша країна буде одна із лучших країн Європи.